Вітаю! Сьогодні в огляді ніж від компанії Cannon на морську тематику. Ось такий ножик з якорем, з темного дерева руків'я, латунні піни, якір та притини нержавійка, клиночок типу шипфут з сталі чотириста двадцять. От, такі ножи використовувалися моряками саме з такою формою для того, щоб при роботі з канатами та вірьовками, коли їх відрізають, не прорізати парусину, не поранитися, коли там корабель качає. От, таким ножичком навіть можна перерубити канат, поклавши канат на палубу чи на якийсь там чурочку дерев'яну, поставивши зверху ніж і, б'ючи дерев'яним кийком по обуху, перерубають канат. От. Тут маємо логотип такий, якір, антабочка, щоб можна було прив'язати. Теж з нержавіючки лайнери. От. Такий невеличкий, цікавий ножик на морську тематику. На цьому все. Дякую, якщо сподобалось, ставте лайки. До побачення.